Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, яка вроді би коштує недорого, але дуже важлива. Кому цікаво, що це, я скажу по-польськи, бо я не знаю, от як воно називається по-українськи. Це linka do wlewu, чекайте. Linka do baku wlewu paliwa. Тобто це, скажімо так, лінка, яка тримає корок до бачка там, палива, так, до бачка палива, щоб він не згубився. Так як у мене вже було, що я згубився, через те я собі вирішив її купити. Скажу наперед то, що замовляв я тільки саму лінку, а оказалося, що замовив лінку разом з корком. Тільки корок, ось бачите, що етикетка на ньому є. Тільки вийшло так, що корок вроді би такий, але трохи не такий. Добре, кому цікаво, дивіться далі. А перед тим, як ми перейдемо до суті самого відео, я хотів ще раз подякувати тим, хто дивиться мої відео, хто підписується, і навіть тим, хто не підписується, тому що ваші перегляди дають мені стимул, щоб знімати відео, ділитися вами тим своїм, скажімо так, опитом, щоб ви не робили таких помилок, як я, наприклад. І так далі, і тому подібне. Тому, хто підписаний, ставлю вам лайк. Хто не підписаний, прошу підписатися, щоб я бачив, скільки тих, хто хоче бачити такий контент. Ну і пишіть в коментарях, який контент вам, який ви хочете, що ви хочете бачити. Можливо, є якісь теми, які ви хочете там обсудити. Тобто ви зрозуміли, так? Ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну і дивіться, якщо вам цікаво, дивіться далі. Ох, йо-моє, тут якісь колючки. Приїхали ми і будемо. Розкажу, про що йдеться. Йдеться мова про ось цю лінку, яку в мене немає. Тобто, якби вона була, то коли відкручуєш бак, не паришся, просто вішаєш і все. А так, я обично кладу наверх, і воно в такий спосіб, як то кажуть, лежить.
Добре. До речі, якщо хочете подивитися відео, в якому я розказую, як я згубив кришку бака, то можете подивитися, щоб я не повторяв. А ми починаємо. Мені треба, скажімо так, от, здемонтувати оце, витягнути тут два піни. Два піни витягнути і вставити. Нема нічого складного. Ось буду пробувати такими інструментами зрізати ось цю, здемонтувати. І тут все повичищаю і так далі. Отже, зараз покажу. Зрізати я зрізав, так як я показував. Тепер нам треба витягнути, бо вона обрізана тут. А піни там остались. Буду витягувати я з допомогою такої отвертки з набору маленької, щоб туди залізла. Ось ці піни. Осталось тільки витягнути. Ось, витягнути цю штуку, щоб туди запихнути нову лінку. І знову мені прийшла на допомогу отакий інструмент, який я сюди впихнув і трошки і витягнув. Піни, я думаю, не варто зразу викидати, бо їх можна використати. А вдруг ви, наприклад, вам прийде, вони маленькі і ви нечаянно згубите, то у вас будуть запасні. До речі, ще хотів показати, чим відрізняється корок до влеку, корок до баку. Це ось до мого. Тут вроді би однакові. Давайте зробимо так, зверху. Зверху, в принципі, одинакові. Ось. Якщо не дивитися на цей гніздо до замка, то в принципі одинакові. А ось тут уже зовсім різні. Бачите, тут яка обойма і тут яка обойма. Через те я собі оставляю цей корок, а поміняю тільки лінку. Все. А цей, до речі, корок до Audi A4 B5, бо в мене B6, а це до Audi A4 B5. Не тільки до Audi, до різних моделей, але говоримо конкретно до Audi. Можна навіть подивитися, як змінилася технологія корка порівняно з які робили на Audi A4 B5 і на A4 B6.
Не знаю, чи він кращий, чи гірший, але я не буду там, як то кажуть, експериментувати і оставлю собі цей. Ось. Я спочатку запихнув це, щоб бачити, як його, якою стороною краще поставити. Ось так. Я тут ще не дотиснув піни. Тепер, наприклад, от, як так правильно телефон взяти. Я вам покажу. Наприклад, ось закручую. Закручую. Хоп. І так. Приїжджаємо на станцію, на заправку, відкриваємо, відкручуємо. І все. І корочок собі висить. І ми там не переживаємо, що навіть якщо бак останеться відкритий, ми десь забудемо витягнути, забудемо закрутити. Ви собі поїдете, воно все буде там висіти. Ви потім вспомнили, ага, не закрив, блін, не закрив. Йо-моє, прийшов і все, закрив і маєш. Ось для чого це. Оце саме головне. Вроді би маленька така фігня, а стільки проблем, якщо її нема. Ось я зараз дотисну його вже інструментом, бо пальцями не виходить, щоб воно там добре сиділо, тому що може ще нове. Ось це те, про що я говорив. Поки ці старі піни два я вирішив сюди вставити, назад в корок, в новий. Але поки вставляв, то один вже згубив. Ну, не став його шукати. Ну. Ще хотів вам просто показати, що цей корок від B4, B5 теж вроді закручується. Ось, закручується все нормально. І тут ще відрізняється от відстань від ось ця відстань від краю до різьби. Тут більша, а тут менше. Не знаю, що так. Може так треба. Напишіть, може хто знає, чим відрізняється. Якось так. Так що, все. Тепер ми маємо на заправці спокій і не будемо паритись, що ми згубимо. Ось так. Все, що треба, це саму лінку купити, мати, ну, або такий інструмент, або, наприклад, ножика навіть можна. Це не важливо. І щось таке, типу як отвертки тонкої, або навіть якесь навіть шило, щоб просто витягнути цей пін. Все, елементарно, нічого складного.
Так що пишіть, що думаєте з цього приводу. Нравится, не нравится, було вам корисно, не було. Всім пока.